Привітки! І сьогодні у нас розпаковка посилки з Temu. Я дуже-дуже чекала це замовлення. Я багато чого позамовляла. Зараз будемо дивитися. Давайте перше достала. І це ось така бананка. Це ось така фіолетова бананка з куромі. Ось дуже класно, ось тут такі штучки. Тут ось такі два відділи, ось такий перший. Ну, він маленький. І ось такий основний. Ось. Ну, телефон сюди поміщається, тому це добре. Я витягую, не дивлячись, що я витягую зараз. О! Це ось такі стікери. Ну, такі, типу, постери, але маленькі на стіну. Ось тут йдуть дві ось такі штучки. Це наліпки, на які будуть клеїтися ось ці карточки. Тут дуже багато гарних різних малюночків. Я їх хочу приклеїти на стіну. Я пробувала малювати, ну, самою малювати, але в мене не виходило так гарно. Витягуємо далі. О, чехол! Я дуже його дуже чекала. Ось такий чехол. Подивіться, який класний чехол. Мені дуже подобаються чехли ось такі, коли тут якісь, ну, такі хвилясті вони на кутиках. І він прозорий, і буде видно, який телефон справжнім кольором. Я дуже-дуже рада. Витягуємо далі. О, це моя панама. Вона двостороння. З одної сторони вона ось така рожева, тут ромашка, а з іншої вивертається ось так, і тут вона ось така чорна, теж в ромашку. Я поміряла, і вона дуже-дуже класна. Давайте далі. О, далі пенал.
Він ось такий великий. Зараз покажу його фішку. В багатьох в інтернеті я бачила, він є. І він, типу, ось так ось тут розкладається. І цим робиться більший ось. Ну, розкладається він не дуже, але все одно він вмісткий. Ну, може, він ще більше розкладається, тому що просто він був такий приплюснутий. Але він місткий дуже, зараз покажу всередині. Ось тут відкривається. Ось. Ось тут можна щось покласти. Ось тут ручки ось так. Оце перегортається і є ось тут місце. Здається, дуже прикольний. Тут справді багато місця, можна багато чого покласти. І дуже гарним кольором. Але на відео на камері цей фіолетовий колір якийсь темніший. Але дуже класно. Ось тут ось ще був ось такий замочок, і тут він розкладається. Давайте далі. Це я дуже-дуже чекала. Це ось така паличка. Зараз розкладу. Це ось така паличка. Вона ось так робиться. Ой. Ось така вона довга. Я знаю, це ти не підписався на мій канал. Підписуйся. Ось така прикольна штучка. Я думаю, ви бачили її в інтернеті. Вона зараз популярна. Відкриваємо далі. Так, ну це зубні щітки, це не моє замовлення, тому відкладаю його. Дивимося далі. О, це наклейки. Ось такий набір наклейок. Тут ось такі прикольні естетичні наклейки. Є був рожевий, коричневий та чорний набір, але мені більше всього сподобався голубий. Це сумочка! Була бананка та ще одна сумочка. Я взагалі представляла трошки меншою, але добре, давайте розпаковувати. Ось така сумочка з полуничками. Дуже прикольна, теж вмістка. Може багато чого поміститися. Тут ось такий ремінь всередині. Ось, подовжується тут. Ну, тому що він зараз трохи короткий. Ось така прикольна сумочка, є ось тут відділення. Це типу такий потайний карманчик. І ось тут на липучці теж є. Ну, багато місця не займає, багато що може поміститися. Дуже прикольно та гарно. Дивимося далі.
О, це лиани. Я замовляла 4 штуки. Ось такі ліани. Але я замовляла 4 штуки, я надіюся, там ще будуть. Ось. Я думала, що тут будуть більші вони. Ну, добре. Дивимося далі. А це ще що таке? Це пасти для ручок-стирачок. Я дуже-дуже їх чекала, тому що в мене багато ручок-стирачок, але всі вони не пишуть. Дивимося далі. О, це щось велике. І ось тут був ось такий рожевий кашкет. Але на камері він виглядає не так, як в житті, звичайно. В житті він більш такий прям рожевий. А на камері він більш до, не знаю, до оранжевого кольору. Це такий прикольний кашкет. Дивимося далі. О, знову ліани. Їх розпаковувати не буду, ну, тому що ви ті вже бачили. І я вже знаю, що ще одна ліана є. Вибачте, ліана. Так. Ну, знову ліана. І знову ліана. Дивимося далі. Це що, опять? Ну, для ручок. Напевно, так, тому що мені здається, що тут явно не 50 штук. Так, ось ще одні вони. А-а-а! Це нарешті цей крабик в Гаваї. Я його дуже-дуже чекала. Дуже хотіла. Ось такий ось прикольний крабик. Я його думаю носити на ручці тої сумки. Думаю, прикольно виглядатиме. Такий класний. Дивимося далі. О, це такі гарні наклеєчки. Тут різні, типу. Це ось така книжечка. Які тут маленькі ці стікери. На тематику різних квітів і різного такого. Я уявляла, що вони будуть більшими, але добре. Дуже-дуже гарні. Дивимося знову далі. Тут залишається ще менше і менше предметів. Що це?
Що? Я думала, вони будуть більшими. Ну, добре. Це ось такі наклейки, зараз покажу вам. Вибачаюсь, це не ті, про які я подумала, це інші ось такі стікери. Їх тут дуже багато, зараз покажу. Ось так багато-багато гарних таких наклейок. Їх кожен малюночок по дві штучки. Ось, бачите? Це дуже класно, можна з кимось поділитися. І в тебе буде така сама. Ось такі дуже-дуже гарні, мені дуже подобаються. Дивимося далі. О, все, пустота. Ось так. Ну, на цьому кінчилося. Напишіть в коментарях, що вам сподобалося найбільше. І всім па-па!